Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте серпня, сьогодні передсвято Преображення. А ще й сьогодні за календарем новоюліанським свято святого мученика Євсигнія. Український народ славиться своїми традиціями та звичаями, які є основою нашої національної ідентичності. Важливо продовжувати їх шанувати, адже вони допомагають нам відчувати єдність і силу духу. І сьогодні, п'ятого серпня, ми відзначаємо такі події, тобто передсвято Преображення Господнього, День Євстигнія, якого ще називали Житником. За церковним календарем п'яте серпня віряни святкують передсвято Преображення Господнього, і це свято описано в Євангеліях як явлення слави і божественної величі Ісуса Христа перед трьома апостолами під час молитви на горі Фавор в Ізраїлі. Преображення Господнє є одним з дванадцятьох свят, які тісно пов'язані з подіями земного життя Ісуса Христа. За переказами, під час молитви на горі Фавор учні Ісуса Христа Петро, Яків та Іоанн побачили, як учитель преобразився. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло. Традиція святкування цього дня з'явилася у четвертому столітті, коли імператриця Олена звела перший храм на честь Преображення. А в народі це свято відомо як Яблучний Спас, але це ж буде тільки завтра. Оскільки до цього часу достигають яблучка, які заведено освячувати в церкві. п'яте серпня за народними традиціями – це день, коли відзначається Євстигній житник. В цей день прийнято прославляти жито, а з першого намолотого ячменю випікати хлібець. Також на Євстигнія житника збирали цибулю і розвішували її зв'язки по дому, вважаючи, що це очищує повітря від мікробів. Хліб місили з борошна першого помолу. Щоб уникнути болю в спині під час садово-польових робіт, варто було поділитися врожаєм із сусідами. Що не можна робити п'ятого серпня за народними традиціями та повір'ями? Не можна сьогодні їсти хліб без цибулі, інакше не буде достатку в цьому році. Не можна залишати дітей одних в кімнаті, бо темні сили можуть їм нашкодити, налякати їх. Ну і ще сьогодні заборонено сваритися з рідними. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами більш детально розберемося в тому, які традиції, вірування, знання, звичаї та обряди були в нашого українського народу і все, що стосувалося саме сьогоднішнього дня преображення, передсвята Преображення Господнього, і це п'яте в нас серпня за новоюліанським календарем. Цей канал я веду саме за новоюліанським календарем, бо це ж наш український календар, це наша українська церква. І, зрештою, ці всі дати, вони зустрічаються в старовинних книжках, в етнографічних джерелах, які я вивчаю для того, щоб для вас зібрати всю цю інформацію і видати її вам тут у вигляді от таких відео, які виходять щодня. І дивіться це відео до самого кінця, буде дуже цікаво.
Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, як там у вас взагалі, як погода, як самопочуття ваше, чи є у вас світло, бо в мене світла нема, <laughs> через те я змушена зараз записувати відео, де прийдеться. Вибачте за шуми, які ви чуєте. На жаль, немає зараз іншої можливості якось по-інакшому це записати і зробити це, ну, більш, більш е, якісно, ну, вже як я. Живемо в такі часи, але з Божою поміччю якось все подолаємо. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! Я починаю. Тож, святий мученик Євстигній народився в середині третього століття в Антіохії. Він служив в римській армії протягом шістдесяти років за правління різних імператорів, включаючи Костянтина Великого. Одного разу Євстигній став свідком явища зоряного хреста на небі, що глибоко вразило його. З віком він залишив військову службу і присвятив своє життя молитві та відвідуванню храмів. Під час правління імператора Юліана Відступника, який намагався відновити язичництво, Євстигнія звинуватили у християнстві. Він безстрашно викрив Юліана у відступництві від Христа і розповів про явище Христа. За це Юліан наказав відтяти йому голову. Цей день, п'яте серпня, відзначається як день пам'яті цього святого мученика, бо він став символом віри та мужності. Цікаво, що наші предки мали свої традиції та вірування щодо цього дня, ось кілька з них. Сьогодні не можна залишати дітей наодинці в кімнаті, не можна сваритися, не можна ледарювати і не можна лихословити. Ну, в принципі, як і в будь-який інший день. А ще сьогодні не можна запивати хліб квасом і не можна їсти хліб сьогодні без цибулі. Цибулю взагалі наші предки вважали універсальними ліками від багатьох хвороб. Її сік допомагає зберігати здоров'я зубів, покращує травлення, підвищує апетит, сприяє виведенню піску та розчиняє камені в нирках. При облисінні рекомендується втирати кашку з цибулі в шкіру голови. При укусах комах, таких як комарі та бджоли, шкіру змащують цибулевим соком. Для обличчя цибуля використовується для видалення веснянок. В трактаті дванадцятого століття про прикашання жінок, який приписують італійській цілительці Тротті, радять натирати обличчя цибулею для видалення плям після пологів, а потім змащувати шкіру свіжим козиним жиром. Українські селянки використовували густий настій жовтого лушпиння цибулі для фарбування волосся в золотавий колір. Для лікування кашлю українські знахарки клали дві головки цибулі в глиняну макітру, заливали літром свіжого молока та парили в печі дві-три години. Цей настій потім давали пити по півсклянки чотири рази на день, і це допомагало навіть при запаленні легенів.
Цибулю з медом досі використовують при бронхіті, склерозі судин головного мозку та імпотенції. На Поліссі існувала цікава традиція, пов'язана з цибулею, що свідчить про давні повір'я та уявлення людей. Щоб викликати дощ, люди клали цибулю з сусідських грядок і кидали її в колодязь. Цибулю використовували також для передбачення погоди на рік. Напередодні Різдва, Нового року та на весняного луку, який святкують перед Юрієвим днем, розрізали шість цибулин навпіл. Кожна з дванадцяти половинок символізувала один місяць. Їх засипали сіллю, а вранці перевіряли. Якщо половинка була сухою, це означало, що місяць буде сухим, а зволожена сіллю вказувала на дощі. Цибулю також вважали засобом захисту від нечистої сили. Її різкий запах, як вважали, відганяв відьом, русалок та чортів. Після вживання цибулі вимовляли фразу «Цибулю їм, цибуля пахне», щоб відлякати злих духів. Маленьку цибулину носили в кишені або на шиї, а при будівництві нової хати закладали її в фундамент, щоб убезпечити дім від зла. У Чернігівщині існувало повір'я, що цибуля разом з полином охороняє дім від мерців, які блукають поночі. Ці традиції свідчать про те, що цибуля – дуже важлива частина народних уявлень і практик, які допомагали захищати та передбачати. Сьогодні, п'яте серпня, це день, коли кожен з нас може подивитися на себе нібито збоку, критичним поглядом. Це дозволить оцінити не лише свої позитивні та негативні якості, але й ситуацію, в якій ми опинилися в цей момент. Це допоможе зробити важливі висновки та покращити своє становище. Гіркі думки, які вас турбували останнім часом, мають підстави, але їх можна замінити позитивними емоціями, яких сьогодні буде вдосталь. Сьогодні можна ризикувати, але за однієї умови. Не робіть дій, наслідки яких ви не можете передбачити або спрогнозувати. Це може призвести до невдачі. Сьогодні не рекомендується відвідувати перукарню. Стрижка та фарбування волосся, особливо в світлі відтінки, можуть негативно вплинути на психічне здоров'я і навіть призвести до депресії. Якщо ви відчуваєте нездужання, зверніться до лікаря за порадою. Сьогодні, як завжди, категорично не рекомендується займатися самолікуванням, бо це може мати серйозні наслідки. Уникайте конфліктів в стосунках з коханою людиною. Навіть незначна сварка може мати серйозні наслідки, тому важливо йти назустріч одне одному. Необхідну допомогу, незалежно від сфери життя, вам нададуть люди навколо, навіть ті, з якими вас не пов'язують родинні чи дружні стосунки. Ще сьогодні передсвято Преображення або передсвято Яблучного Спаса. Наші предки готувалися до Яблучного Спаса з великою увагою та повагою до традицій. До завтрашнього дня готувалися таким чином, що, ну, перш за все, треба було, звісно, підготувати яблучка та інші там фрукти для того, щоб на завтра понести їх до церкви.
Збирали кошики для цієї події спеціально, і в цих кошиках так, так само туди додавали мед, хліб, польові квіти, пучки колосків, пшениці. І готувались таким чином, що було важливо, щоб плоди були вирощені саме на рідній землі. Ще існувала традиція плести ритуальні вінки з квітів, листя та стрічок. І ці вінки символізували радість життя, мудрість та здоров'я. Перед святом треба було дотримуватися посту, тобто перед завтрашнім яблучним спасом треба було дотримуватися посту, тому на святковому столі і взагалі переважали фрукти, овочі та саме мед. Ну і яблучка, які завтра будуть освячені, вважалися особливо смачними та корисними, але сьогодні їх їсти було не можна. Вважалося, що освячені яблука мають особливу силу і дарують красу, силу та щастя і здоров'я. Але до цього дня яблука не їли, вважаючи їх незрілими. А ще була особлива заборона на те, щоб їсти яблука до яблучного спаса для жінок, в яких померлі маленькі дітки. За дуже старовинною легендою, Матір Божа на тому світі у Спаса роздає всім покійникам, покійним діткам маленьким яблучка. А тим, чиї матері порушили обітницю і їли яблучка до Спаса, вона цих яблучок не давала. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Готуйтеся до завтрашнього свята, до Спаса. Яблука не їжте. Якщо ви пост блюдете, то продовжуйте це робити. Завтра вже від'їмося, ну, яблуками, <laughs> принаймні, смачними, освяченими в церкві. І давайте зустрічатися вже завтра, про це поговоримо, про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтрашній день буде дійсно надзвичайно цікавий. І зустрінемося знову тут, на цьому каналі. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть всіх своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі. До побачення.